З тих пір більш такого не повторювалося, жодного дня такого більш не було. Ми взяли пости за тих дітей, ми почали молитися, і Бог з часом їх поміняв. І у нас сорок діток нам вдалося повернути в сім'ї, і вони пішли в школу. Це насправді слава, слава і чудеса Господні, тому що за півроку людям таке просто неможливо було зробити. Це тільки Господу можливо. І тому, коли ми щось не можемо, нехай це не буде причиною для того, щоб щось не робити. Просто давайте здамося в руки Господні. Коли ми здаємося і кажемо, Боже, я нуль, а ти один, тоді вже стає десять. А якщо нулів таких, знаєте, багато, то то сто тисяч, мільйон. Тоді знаєте, яка сила у церкви є. Коли ми стаємо нулями і кажемо, я нічого не можу. Ти можеш все, Господь. Ти дій через мене. Ти номер один. Ти все для мене. Бо часом ми маємо служіння якесь, але, знаєте, ми займаємося служінням і тільки служінням. Це мені, ну, дуже часто так нагадувало, коли я попадала в таку ситуацію, як людина, яка працює на городі, і вона все добре знає про помідори, про огірки, вона знає, як обкопати, як посадити, але вона не знає того, хто є господар того городу. І часом мені нагадує це, ну, бувало в такі часи у мене в християнському житті. Я знаю, що хтось теж, може, з цим стикається, коли ми працюємо на ниві Божій, але так і не знаємо господаря цієї ниви. І це є саме страшне, тому що він є самий головний, він є фокус нашого життя, він є ціль, він є той, заради кого ми взагалі живемо. І тому перше, що ми маємо робити, попадаючи на той город, на те поле, це пізнавати господаря жнив. І тільки тоді ми будемо знати, як правильно обробляти ту жниву, як сапати ті <laughs> помідори, картоплю і так далі. Він є самий головний, він є наша ціль, він є сама-сама головна наша перлина в нашому житті, заради якої ми маємо бути готові віддати все, що ми маємо. Бо немає нічого ціннішого за нього. І коли ми почали проповідувати Євангеліє, це вже в Кенії, тому що в Південному Судані, на жаль, через два роки почало, почалася громадянська війна, і ми півтора місяці ще жили під час громадянської війни. І Бог чудесним чином нас просто врятував. Коли армія йшла на наше місто, я тоді захворіла на малярію і тиф. Була тільки я і Анжелка, і у нас перекрили дороги, підірвали бази мобільних операторів. Все було перекрито, і йшла армія. А в Південному Судані, якщо вбиває армія, то вона вбиває в першу чергу жінок і дітей. Це у них ціль, тому що таким чином вони винищують продовження роду. І це, тобто, якщо у нас більше воюють мужчини з мужчинами і жінок жаліють, то там навпаки. Там навпаки. І е, тому, звичайно, небезпека була, але це був такий момент, коли ми вчилися довіряти Господу. І ми знали просто, ми йому сказали, що Господь, якщо ну, ти хочеш, щоб ми через щось пройшли, то ти нас проведеш через це і даш нам сили пройти. Якщо ти схочеш нас зберегти, то ти збережеш і нічого тобі не завадить. Тому що саме, безпе... саме небезпечне місце на землі може бути безпечним, якщо ми в його волі. І навпаки, саме безпечне місце на землі може бути небезпечним, якщо ми поза його волею.
І ми тоді довірилися Господу, просто віддалися в Його руки, і е, Він просто зробив чудо. Армія до нас не дійшла, я вилікувалася чудесним чином, то просто було таке зцілення від Господа, тому що я дуже швидко піднялася з такими хворобами, то місяцями лежать. От, я піднялась буквально за пару тижнів, і Бог зробив чудо. І ми вже тоді через певний час, вже півтора місяці як пройшло, ми вимушені були виїхати з країни, і назад, на жаль, не було можливості повернутися. І я певний час дуже переживала з того, що як же це так ми поїхали. Але Господь дав мир, і Він підтвердив і через пророцтво, і через власне слово до мене, що то все в його руках, і Він знає, що Він робить. І Бог відкрив двері до Кенії, в якому, де я зараз служу. Це мусульманське місто, яке недалечко від кордону Сомалі, і тому у нас дуже великі теракти. І за цей рік в країні було чотири теракти, три вдалих, два рази розстріляли маршрутки, і один раз гуртожиток, де вивели всіх мусульман, а всіх інших розстріляли. І всі, хто не зміг процитувати нічого з Корану, їх вбили. Навіть якщо, ну, не дивлячись на те, що от вони казали, я мусульманин, але якщо не могли нічого з Корану прочитати, їх вбили. І це такі три страшних теракти було. І четвертий, він був у нашому місті, але це просто милість Божа, що він не стався, тому що хотіли підірвати найбільший е, супермаркет, який у нас був. І е, в той самий час, коли хотіли підірвати цей супермаркет, наші дівчата були в ньому. Це просто така милість Господня, що того терориста спіймали. І теракт не відбувся. То Господь береже, знаєте, навіть в таких місцях Господь береже. І наше місто часто люди, які приїжджають, вони називають Содом і Гомора, тому що дуже розпущене місто, дуже багато аморальності і чаклунства. І от в таке середовище от ми служимо, являємо славу Господню. І вона насправді являється. Я не можу розказати вам усіх історій, але хочу сказати, що люди зцілюються, вони хрестяться Духом Святим. У нас було водне хрещення цього року, що церкви нові відкриваються. У нас цього року виросла домашня група, була домашня група, вона виросла в церкву. І ми вже побудували церкву нову. Ну, якби в Африці простіше будувати церкву, там просто пару цих, як воно, з дерева і дах, і все, церква готова. Тобто там не дуже багато треба ресурсів, але вже є церква відкрита, ще одна. Ми працюємо дуже з багатьма церквами, є навчання біблійні, тому що дуже поверхове християнство в Кенії, навіть якщо воно і є, воно дуже поверхове. Ми цього року почали проповідувати просто Євангеліє. Знаєте, саме банальне, що у нас знає в кожному, в кожній наді-, недільній школі. Ми почали свідкувати про те, що Ісус, хто такий Ісус Христос і що Він зробив. І знаєте, ми просто дивувалися, тому що люди підходили до нас, інколи навіть плачучи, казали, чому нам раніше ніхто нічого, нічого не говорив? Чому, каже, раніше ніхто не говорив? І це казали люди, які по п'ятнадцять років в церкві. І ми просто дивувалися і жахалися, думаємо, а що ж вас тоді вчать?
І бувало так, ну, слава Господу, це просто такі чудеса Бог робив, він коли давав розуміння мови <laughs> суахілі. От, ми ще тоді не дуже її розуміли, але Бог давав розуміння мови. І е, бувало, перекладають фільми, ну, ми показували фільм про Ісуса Христа, коли бувало на евангелізаціях, і е, показували фільми, перекладають же фільм англійською, перекладають на суахілі. І перекладач перекладає, а це один з самих вагомих таких от, ну, людей в церковному житті, він лідер центральної церкви там, по евангелізаціям. І він перекладає там, де розривається храма, в храмі завіса, він перекладає, що це Господь розрушує мечеть. Це з урахуванням того, що сидить просто тьма мусульман. І це просто милість Господня, що ми зрозуміли, що він сказав. І ми встигли з ним, ну, якби поговорити і виправити ситуацію. Але, ну, е, якщо отаке, така людина, якби можна сказати, займаючи вже посаду таку досить вагому, таке має знання Біблії, то що говорити вже про інших людей? Тому якщо е, скаже людина, що я християнин, ми часом питаємо, що то значить? Що значить, що ти спасенний? І майже ніхто не може відповісти. І ми їздили, ми просто проповідували Євангеліє в церкву.